Усім привіт! Ви на каналі Хотабич вот. Сьогодні ми подивимося на бій на A M X M чотири п'ятдесят чотири. Грає у нас сьогодні ігрок з ніком Міхалек Снайпер. Маю надію, добре я прочитав його нік. Грає наш Міхалек на карті Загублене місто. Це бувша імба, не знаю, порізали його. Ну, як на мою думку, він ще до цієї пори почувається в рандомі досить непогано. Бачимо, нас кинуло до дев'ятих рівнів. У сетапі в нашій команді дві імби, ка пе зе нуль сім і об'єкт два сім дев'ять ранній. Подивимося, що зможе противопоставити наш A M X, наш ігрок. Подивився я на його статистику на сайті ка те те ес. Це зелений ігрок. Так, так, почекай, чоловіче, не випихай нашого союзника. Що ж ти робиш? Дивиться, наш союзник Т Н Х, можливо, неадекватна нашого ігрока, від'їжджає сам по-доброму. Так, і подивіться, яку він знаходить ничку собі, і знаходить він у цій ничці Мауса, якому пробиває на п'ятсот вісімдесят один шкоди. Дивіться, вже на п'ятсот сім. Так, якщо б він не від'їхав, я вже подумав, що це підставний бій. Скажу я вам відразу, бою я цього я ще не бачив. Бачив тільки результати і бачив, що там ахреніліард лайків під цим реплеєм на сайті wot replays. Хто не знає, звідки беруться бої, wot replays з, з сервера wot eu, європейський сервер і тільки європейський. Більшість наших українських ігроків вже повтікало з ес ен ге, з москальського сайта. Хватить вже тих москалів, вони вже залізли на нашу територію. Хватить їх і дивитися в Ютубі, і взагалі. Так що прожимайте жирно лайчинського, підтримайте український канал, буду всім вдячний і обов'язково підписуйтесь, звичайно, на канал. Так, і тим часом бачимо шістдесят Т П Левандовського в противниках нас не пробиває. Ми мансуємо. Важко вицілити шістдесят Т П нас в ен ел де. Ну, може вицілити ще наш, наш лючок і подивіться, розводить шістдесят Т П. Верніше, він його не розводить, він мансує від наших союзників шістдесят Т П і цим самим розводить нашого головного героя на A M X. У нас вже дві тисячі двісті сорок три завданої шкоди. Вицілював наш головний ігрок, стояв, чекав, чекав і дочекався. шістдесят Т П дає назад.
І бачимо на хітпойнти команд. Ми програємо на дві тисячі хітпойнтів на команду. Дивіться, тільки ми підсвітилися і шістдесят ТП як коршун відразу хоче виїжджати. Так, ну, будеш стріляти, чоловіче, чи не будеш? Так, і не влучає наш головний герой. ТНХ теж спробував пробити шістдесят ТП. Так, у нього дуже шикарна башня. І так, тут уже він задалеко, трішечки, трішечки вже задалеко виїжджає шістдесят ТП і получає в гусеницю. В гусеницю без збиття гусениці, через гусеницю, який тільки проходить у завданий урон на п'ятсот двадцять сім. Бачимо, тут уже противники взагалі повірили повністю в себе. Просто повиїжджали, бачить, наш союзник ка пе зе приїжджає в цей двір. Противники просто на нього починають нападати, але бачимо, наш, наш союзник на ка пе зе нуль сім. Взагалі він, як він там живе, я не знаю. Є сімдесят п'ять, Кобра. Бачимо ФВ, оці всі оці танки просто впали на нашого ка пе зе, повиїжджали прям в наглу. Нічого, нічого йому взагалі зробити не змогли. Ми, звісно, ми йому допомагаємо, і наш союзник ТНХ теж допомагаємо. Два танки з нашою допомогою забираємо ФВ і Кобру. Кобра, до речі, дуже опасний танок. На чотири снаряди взагалі-то на оцих голдових снарядах по чотириста дев'яносто за вистріл, я вам скажу, дві тисячі хітпонтів за барабан за шість секунд. Я вам скажу, що це один з найкращих танків, як барабанних, верніше, як не в грі, то на дев'ятому рівні це точно. І так, бачимо, Є сімдесят п'ять виїжджає, теж повірив в себе, на п'ятсот тридцять п'ять ми його намагаємося пояснити, що давай назад, але наш союзник на ка пе зе нуль сім, який тут вижив якимось чином, вже в геть йому пояснив, що не вмієш грати, іди в слідуючий бій. Що він і зробив. Так, бачимо шарфотюр. Так, ну тут уже було відомо, тут уже не знаю, варто було стріляти чи не варто. Не мені судити, але стріляє наш ігрок і цим самим не попадає, викопав землю, на часник, можливо, на зиму буде садити. Рахунок уже вісім п'ять, бачимо, шарфотюр виїжджає в нашу сторону. І може получиться поцілити. Так, так, пробиваємо на п'ятсот дев'яносто два.
У нас уже сім тисяч хітпонтів в копілочці. Бачимо, ми вже на дві тисячі з копійками хітпонтів ведемо на команду. Наш головний герой бачить на міні-карті, де знаходяться противники. Летить, просто мчиться на Іса чотири, пробиває йому борт на п'ятсот сімдесят чотири. До речі, борт був трішечки підкручений, міг і не пробити, але, як ви знаєте, у нас бронебійні снаряди. У нас бронебійні снаряди і голдові, і стандартні. Досить імбові у нас снаряди. Бачимо, Корі один на респі стоїть там, взагалі вже за каменем сховався, дає нам піздюлінку на п'ятсот тридцять два. Ми йому віддаємо на п'ятсот сім, трішечки менше. Бачимо вже Шарфутюр і Хорі, боже, п'ятсот дев'яносто три хітпойнта у нас залишається. Тут іще бачимо, виїжджає П Т САУ Ц Ц Ц Ц один М К два. Це теж опасний танок, у нього дуже шикарна броня. Взагалі-то, хто бачив попередні мої бої, знає, куди його пробивати. Там такий був дуже цікавий простріл в одному з боїв попередніх. Кому цікаво, обов'язково дивіться. Так, бачимо, наш союзний Ц Ц в е, нашому чаті пише, вже кидає нашому Є Б Р сто п'ять, кидає репорт. Якому Є Б Р сто п'ять, як у нас Є Б Р сто п'ять я взагалі не бачу. Репорт сто п'ять. Хто у нас є сто п'ять? А, це A M X <laughs> тринадцять сто п'ять нашому легкому танку вже хоче кидати репорт. Так що у нас рахунок дванадцять одинадцять. По хітпойнтах майже порівно. Там вже переписуються наші союзники в нашому чаті. Так, підсвічує концепт п'ять. Дуже шикарний вистріл. Прям дуже нам допомагає В Б Р в цьому. Там дуже трішечки було видно концепт п'ять. Ми йому якимось чином закидаємо в башню. Він в нас теж хотів поцілити. Бачимо на чотириста тридцять хітпойнтів бронебійний снаряд концепта п'ять не пробиває нашу броню, що нам дуже щастить в цьому випадку. сто десять хітпойнтів у нас залишається. І нас якихось триста п'ятнадцять хітпойнтиків бракує до десяти ка. Так, подивимося, вдасться йому настріляти цих десять ка. Бачимо нашого союзника К П З, імбового танка. Забирають об'єкт два сім дев'ять ранній, наш союзник ще живий.
І так, шукаємо будь-яких противників, не знаю взагалі, куди він їде, чому він їде по відкритій місцевості, можливо, не варто так агресивно їхати, так, і підсвічує його хтось, і не знати звідки, так, і концепт п'ятий забирає нашого головного героя. І так, бачимо, наш головний герой на AMX завойовує першу відмітку на стволі майстра, звісно, підтримка і основний калібр. Бачимо, чуть-чуть не дотягнув до десяти ка, просто давив на як тільки взагалі міг, як хотів, так і давив. Ну, чуть-чуть трішечки, зовсім трішечки в кінці бою він не дотягнув, звісно, але теж получився досить непоганий бій. І пішов тридцять п'ять тисяч срібла в мінус, і я вам скажу, що це середній результат, звичайно, бо тому що я в кожному бою я бачу, що всі йдуть в плюс, не знаю з яким чином, там може якісь плюшки кланові і тому подібне, але в мене переважно отакі результати, як ви бачите на екранах. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. Слава Україні!